Привіт, мої любі друзі! Ось нова казочка для вас. Але спочатку підпишіться і поставте вподобайку для того, щоб усі-усі дітки змогли прочитати цю чудову казочку або послухати українською мовою гарну, добру казочку. Почали? У затишному лісі, десь поблизу півночі, де дерева перешіптуються між собою, жило-було маленьке оленятко Лана. Вона була дуже допитливою і веселою та завжди готовою до пригод. Її роги, хоч ще дуже маленькі, завжди були готові до великих пригод. Одного ранку, коли сонце виглядало з-за дерев і малювало на землі золотисті плями, Лана вирішила, що час для пригод настав. Вона потягнулася, підскочила на зеленій траві і промовила: «Сьогодні я вирушаю на пошуки магічного горошку. Кажуть, що він виконує бажання». У лісі, де жила Лана, було багато дивовижних істот. Там мешкали кумедні зайці, мудрі сови і навіть веселі бобри, які завжди мали цікаві витівки на думці. Лана вирушила у подорож і одразу натрапила на свого друга, зайця на ім'я Тім. «Привіт, Лано!» – вигукнув Тім, стрибаючи на місці. «Куди це ти чимчикуєш?» «Привіт, Тім! Я йду шукати магічний горошок, який виконує бажання», – відповіла Лана, розмахуючи своїми маленькими рогами. «Чи можу я приєднатися до тебе?» – запитав Тім, широко усміхаючись. «Я б теж не відмовився від чарівного горошку». «Звичайно, чим нас більше, тим веселіше прямувати до мети», – радісно відповіла Лана. Отже, двоє веселих друзів вирушили в подорож. Вони пройшли через густий ліс, де дерева ставали все вищими, а звуки природи ставали все незвичайнішими. Раптом Лана і Тім почули гучний тріск. «Що то було?» – запитав Тім, зупинившись на місці. «Можливо, це дракон?» – пожартувала Лана, намагаючись не злякатися. «Дракон? Який дракон? У чарівному лісі може бути що завгодно», – відповів Тім, невпевнено посміхаючись. Вони підійшли ближче і побачили, що це був бобер, який намагався зламати велику гілку, щоб закінчити свою загату. Бобер, помітивши друзів, радісно привітався. «Привіт, друзі! Я тут намагаюся побудувати нову дамбу. Чи не хочете мені допомогти?» «Ми на пошуках магічного горошку», – відповіла Лана, «але якщо тобі потрібна допомога, звичайно, допоможемо».
О, я чув про цей горошок. Кажуть, що він росте біля великої скелі, що світиться, вигукнув Бобер. Дякуємо, друже, тепер ми знаємо, куди йти, подякувала Лана і Тім, і після того, як закінчили загаду, попрямували далі. Пройшовши через декілька кущів і обійшовши декілька ям, друзі нарешті дісталися до великої кришталевої скелі. Вона справді світилася, як зірка вночі. Лана і Тім зупинилися захоплено, дивлячись на це диво природи. Тут має бути горошок, вигукнула Лана, радісно стрибаючи на місці. Вони почали обережно вивчати місцевість навколо. І ось, після кількох хвилин пошуків, Тім закричав: «Лано, я знайшов його!» Він показав маленький зелений горошок, що лежав на землі, оточений ніжними квітами. «Браво, Тім!» – вигукнула Лана. «Тепер ми можемо загадати свої бажання». Але раптом горошок заговорив: «Стоп! Я не просто горошок, я магічний. Але щоб виконати бажання, мені потрібно задати вам завдання». «Яке?» – запитала Лана і Тім одночасно. «Вам потрібно допомогти трьом тваринам у лісі. Тоді я виконую ваші бажання», – пояснив горошок. «Це ж просто», – сказала Лана, і вони з Тімом почали свою нову місію. Першим, кого вони зустріли, був сірий вовк, який виглядав дуже сумним. «Що з тобою, вовчику?» – запитала Лана. «У мене пропав мій улюблений м'ячик. Я не можу гратися без нього», – відповів вовк. «Не переживай, ми знайдемо його», – обіцяла Лана. Вони разом почали шукати м'ячик у всіх кущах і за деревами, і ось після невеликої біганини Тім знайшов м'ячик, який застряг у кущах. «Ось він!» – закричав Тім, радісно потираючи лапки. Вовк зрадів і подякував їм. «Це було легко», – посміхнулася Лана. «Тепер ідемо далі». Наступним їхнім завданням було допомогти маленькій черепашці. Вона намагалася дістатися до річки, але її черепашачі ніжки були занадто маленькими, щоб подолати великі камені. «Не хвилюйся, ми тобі допоможемо», – сказала Лана. Вона сказала Тіму взяти черепашку на руки і сісти на її спину з нею, так, щоб черепашенятко не впало. Вона перенесла його до води. Черепашка була у захваті. «Дякую вам, тепер я можу плавати», – сказала вона, радісно пірнувши у річку.
Ось іще одна справа зроблена, вигукнув Тім, тримаючи ритм веселій музиці природи. Третім і останнім завданням було допомогти сові, яка застрягла на дереві. Вона намагалася дістатися до гнізда, але застрягла в гілці і була занадто налякана, щоб визволитися. Не бійтеся, ми вас врятуємо, сказала Лана, намагаючись заспокоїти сову. Вона сказала Тіму вилізти на її спину і дістатися до сови, щоб визволити з пастки. Дякую, мої любі, тепер я можу повернутися до своїх пташенят, вигукнула сова, щасливо махаючи крилами. Коли всі три тваринки були щасливі, Лана і Тім повернулися до магічного горошку. Ми виконали ваші завдання, вигукнула Лана. Чудово! Ви довели, що дружба і готовність допомагати іншим – це найважливіше, тому ваше бажання буде виконано, сказав горошок. Чудово! Ви довели, що все буде якнайкраще. Лана і Тім зазирнули один одному в очі і загадали бажання разом. Ми хочемо, щоб усі в нашому лісі жили в мирі та були щасливі і здорові. І враз весь ліс наповнився радістю. Квіти розцвіли, пташки заспівали веселі пісні, а всі тваринки зібралися разом, святкуючи. Це найкраще бажання з усіх, вигукнула Лана, обіймаючи Тіма. І з того часу Лана та її друзі завжди допомагали один одному, ділилися радощами і сміхом, адже справжня магія полягає в бажанні творити добро для всіх. Так закінчилися пригоди оленятка Лани і зайця Тіма, але їхні серця завжди залишалися відкритими для нових пригод. А магічний горошок, який виконував бажання, знову чекав на нових героїв, готових для добрих справ у лісі. Сподобалась казочка? Я щиро вдячна всім, всім, всім за ваші вподобайки і за підписку. Таким чином, якнайбільше українців зможуть почути рідну мову в усіх куточках землі. До нових зустрічей!